Представники чернігівських засобів масової інформації і електронних засобів масової комунікації, представники медіапрофспілок і громадських організацій склали звернення до Президента України, Голови Верховної Ради, Конституційного суду України і народних депутатів. В ньому вони вимагають визнати антиконституційним пакет законів Колесніченка-Олійника, прийнятий 16 січня. Основний аргумент, який висувають автори звернення – невідповідність прийнятих законів діючій Конституції.
Цим законом фактично ліквідовуються конституційні гарантії свободи слова, передбачені статтею 34 Конституції України. Закон грубо порушує фундаментальні свободи совісті, поглядів, слова, інформації, зібрань, асоціації, пересування, право власності та право на приватність, ігноруючи тим самим відповідні конституційні норми і статті Міжнародного пакту ООН про громадські та політичні права і Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, а також 22 статтю Конституції України.
Також автори звернення закликали депутатів Верховної Ради від Чернігівщини, які підтримали законопроекти Колесніченка-Олійника, опротестувати процедуру голосування і відкликати свої голоси.